Вітаю, друзі! Сьогодні будемо з вами в'язати маленьку сніжинку зірочку. В'яжеться дуже просто, чудово тримає форму. В'язати буду з пряжі Alize Forever гачком один і шість міліметрів. Розпочинаємо ми в'язання з шести повітряних петель. Робимо першу, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. І в першу петлю сполучний стовпчик. І у нас утворюється малесеньке кільце. Далі ми робимо повітряну петлю підйому, вона в нас замість стовпчика без накиду. І нам потрібно у кільце пров'язати ще одинадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У першу петлю підйому робимо сполучний стовпчик. І наше кільце ось таке об'ємне стало. Далі ми робимо так само одну повітряну петлю підйому замість стовпчика без накиду. У наступну петлю ми в'яжемо стовпчик без накиду, а потім три повітряні петлі і стовпчик в наступну петлю. Далі в наступну стовпчик, одна, дві, три повітряні петлі, стовпчик в наступну петлю. І так повторюємо. Стовпчик, одна, дві, три. Стовпчик, ще один у наступну, одна, дві, три. Стовпчик, стовпчик, одна, дві, три. Стовпчик, стовпчик, одна, дві, три. І в першу петлю підйому сполучний стовпчик. І у нас вийшла ось така маленька квіточка. Далі нам потрібно перенести початок ряду. Тож ми робимо у наступну петлю сполучний стовпчик, потім ми робимо сполучний стовпчик в арочку і починаємо вже з неї наступний ряд. Тут ми пров'язуємо повітряну петлю замість першого стовпчика без накиду. І далі в цю саму арку ми робимо два стовпчики. Потім одна, дві, три, чотири повітряні петлі. А в арочку три стовпчики без накиду. два, три. Одна, дві, три, чотири повітряні петлі. В арочку три стовпчики без накиду. два, три. Повітряні петлі, три, чотири, три стовпчики без накиду. Одна, дві, три, чотири, в арочку, один, два, три. Одна, дві, три, чотири, один, два, три. Одна, дві, три, чотири повітряні петлі. І у першу петлю підйому сполучний стовпчик. Розправляємо і продовжуємо. Далі ми робимо повітряну петлю замість першого стовпчика, у наступну петлю стовпчик без накиду, в наступну так само стовпчик без накиду. Дійшли до арки, і тут ми в'яжемо таким чином. Два стовпчики без накиду, одна, дві, три, чотири повітряні петлі. В цю саму арку і ще два стовпчики без накиду. Далі в нас три петлі від трьох стовпчиків, що були в попередньому ряді. У кожну з цих петель ми пров'язуємо по стовпчику без накиду.
Знову дійшли до арки, повторюємо один, два стовпчики, одна, дві, три, чотири повітряні петлі. В цю саму арку один, два стовпчики без накиду. І знову три петлі в нас, у кожну з них по стовпчику. Арка, один стовпчик, два, одна, дві, три, чотири повітряні. І дов'язуємо в арку ще два стовпчики. І ось таким чином ми дов'язуємо увесь цей ряд. У кінці цього ряду ми робимо сполучний стовпчик у петлю підйому і переносимо початок ряду на одну петлю вперед, тобто робимо ще один сполучний стовпчик. І тепер нам залишається ще один ряд. Ми робимо повітряну петлю замість стовпчика без накиду. І потім у нас цей ряд ми всі стовпчики і петлі будемо робити по три. Робимо три повітряні петлі, в арочку пров'язуємо один, два, три. Стовпчики без накиду. Одна, дві, три повітряні петлі. У цю ж саму арку один, два, три стовпчики без накиду. Одна, дві, три повітряні петлі. І тут у центральну петлю посередині стовпчик без накиду. Одна, дві, три повітряні петлі. І ми дійшли до наступної арки. Сюди ми пров'язуємо один, два, три стовпчики без накиду, одна, дві, три повітряні, один, два, три стовпчики без накиду, одна, дві, три повітряні петлі. У петлю посередині стовпчик без накиду, одна, дві, три повітряні. Знову арка.
Три стовпчики без накиду, три повітряні петлі і сюди ж іще три стовпчики без накиду. Одна, дві, три повітряні, посередині стовпчик, одна, дві, три. І таким чином ми дов'язуємо ряд. У першу петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, заводимо гачок у цю саму петлю, протягуємо її на зворотний бік і тут вже робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо. За допомогою голки ми фіксуємо кінчики. Ось так акуратно ми ниточку протягуємо між стовпчиками і фіксуємо, а зайве обрізаємо. Розправляємо вершинки, і у нас вийшла ось така зірочка. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!